Наша війна, птахи тепер на воді супроводжують морську піхоту Збройних сил України. Ті геройські воїни визволяють українську землю від ворога. І сьогодні, як ніколи, воїни морської піхоти та підрозділи ТРУ, ТРО потребують човни, швидкі, надійні, багатомісні. Гарною вантажопідйомністю. Я оголошую турбозбір на 100 комплектів штурмових човнів та двигунів до них. Це дозволить швидко та якісно виконувати бойовим підрозділом морської піхоти бойові задачі. Перша партія човнів прийшла ще до збору. Я не так давно рапортував з цього приводу, і вже перші 12 човнів виконують бойові задачі. На вірених ділянках. Але цих човнів критично не вистачає. Мабуть, загальна потреба складає і 500 одиниць. Але сьогодні ми спробуємо в турборежимі зібрати на 100 човнів та 100 потужних двигунів для них. Часу обмаль розміщено замовлення на виробництві, на заводі на одному з підприємств Європи, що спроможно в найкоротші терміни. Направити до України ту заявлену кількість тих 100 човнів ми отримаємо на протязі найближчого місяця. Але зараз я закликаю всіх долучитися до того турбозбору і докласти свої зусилля, щоб ми якнайшвидше досягли тої суми. 100 човнів зі 100 двигунами вартують 34,5 мільйона. Ми підібрали кращий варіант міцного потужного надійного плавзасобу. Може безперешкодно і багаторазово виконати бойові завдачі, рухомий потужним японським двигуном. Один такий човен коштує 129 150 гривень. Це спекулятивна вартість одного дрона МАВІК. Мова про такий надійний, багатошаровий човен довжиною 4 метри 35 сантиметрів, вантажопідйомністю 900 18 кілограм місткістю 8 людей категорії С, 10 людей категорії Д. Це простою мовою 6 штурмовиків на одному човні в повному амб... обмундуруванні. Ось таким якісним японським двигуном на 50 кінських сил. Це те, що є зараз. Предметом нашого збору для потреб морських піхотинців ЗСУ та підрозділів ТРО, що разом з нами боронять українську землю. Потреба в тих засобах сьогодні надважлива. Я звертаюся до всіх українців, до всіх тих, хто поліває за Україну, підтримати той збір і посильно долучитися, адже кожен ваш донат. Призведе якнайшвидше до бажаного результату, і ми матимемо можливість в найкоротші терміни отримати такі гарні плавзасоби для Збройних сил України. Лише разом ми досягали неодноразово гарних результатів у зборах, що дозволяло екіпірувати та забезпечити засобами десятка, а інколи сотні підрозділів різними засобами. Прийшов час закуповувати водні засоби. Я прошу, прошу вимкнути дискусію з приводу того, де держава, чого не виділяються кошти, так і інше. Ми на війні, ми виконуємо свої бойові завдачі. Ми впевнено рухаємося вперед. І ми впевнені, що за нами стоїть потужний, патріотично налаштований і небайдужий тил, котрий, довіряючи воїнам ЗСУ, завжди мобільно, оперативно доєднується до всіх зборів і допомагає нам. Оснащуватися відповідними засобами і оснащувати велику кількість підрозділ, підрозділів необхідних. Той тобто збір не може бути тривалим. Ми маємо вкластися у п'ять наступних діб, щоб своєчасно зробити оплати замовлення виробнику у Європі, котрий, не очікуючи результатів того збору, вже прийняв замовлення і вже робить для нас ті засоби для якнайшвидшого доправлення до України. Я впевнений, що нас підтримає в даному зборі і бізнес, і фінансові установи, і більша кількість інфлюенсерів і е, відомих каналів розмістять та поширять ту інформацію, адже зараз це питання нагальне і вкрай термінове. Я впевнений, що десятки тисяч людей відзовуться від, е, на той запит і долучаться до нашого з вами збору. Реквізити незмінні, ніяких приватних звернень. Працюють реквізити підрозділу птахів Мадяра, котрі опубліковані під кожним постом, що стосується цього збору. Паралельно працює благодійний фонд «Мерікет», що постійно обслуговує е наші збори. Постачанням займаються наші дружі з е самооборони Львову, з громадської організації. Рухаємося разом до результату, адже наразі, ще раз повторюся, це дуже Термінова нагальна потреба. 100 човнів, 100 двигунів до них та 100 комплектів необхідного обладнання, включаючи рульове управління румпель та інші е, аксесуари, котрі потрібні для того, щоб ці е, надійні засоби негайно приступили до виконання своїх задач. 5 діб, 34,5 мільйона. Я впевнений, ми то подолаємо дуже швидко матимемо гарний результат. Честь! Таке мадяра очі та жало. Газо!